85 років тому світ познайомився з однією з найчарівніших казок Мері Поппінс. Авторка книги Памела Ліндон Треверс народилася в Австралії у родині банківського службовця та домогосподарки. Її справжнє ім'я Хелен Ліндон Хофф. Любов до казок і літератури з'явилася в дитинстві завдяки батькам, які постійно цитували художні твори та розповідали неймовірні історії. На початку свого творчого шляху Треверс спробувала себе у ролі акторки та танцівниці. Згодом вона переїхала до Великої Британії, де працювала журналісткою, вивчала міфологію та культуру різних народів. Саме цей інтерес до символіки і міфів пізніше вплинув на її творчість та стиль написання. Проте найбільший внесок у літературу зробили її книги про Мері Поппінс, магічну няню, яка навчила дітей і дорослих бачити світ по-новому. Чому ж ця історія підкорила серця читачів у всьому світі? Перш за все, завдяки своїй головній героїні. Мері Поппінс зовсім не схожа на класичних персонажів із дитячих книг. Вона строга, трохи загадкова і навіть здається холодною, але в її діях завжди є тепло та прихована магія. Вона надихає не лише дітей родини Бенксів, а й їхніх батьків, змушуючи замислитися над тим, що справді важливе у житті. Другою важливою складовою успіху є майстерне поєднання реальності та фантазії. Треверс, яка захоплювалася міфологією, додала до історії символізм і глибину. Наприклад, парасолька Мері – це не просто засіб пересування, а й символ захисту і свободи. Місце дії, вигадана вишнева вулиця в Лондоні, передає атмосферу англійського поводу 1930-х років. Суворість правил і передбачуваність буднів родини Бенксів Мері Поппінс перевертає з ніг на голову, наповнюючи їхнє життя пригодами та дивами. Через казкові історії про родину Бенксів авторка передає глибоку ідею. Іноді саме діти допомагають дорослим знайти гармонію та знову відчути радість від простих речей. У 1964 році студія Дісней випустила культовий фільм «Мері Поппінс» із Джулі Ендрюс в головній ролі. Цікаво, що Волту Діснею знадобилося 20 років, щоб переконати Треверс дати дозвіл на екранізацію. Результат перевершив усі очікування. Фільм отримав 5 премій «Оскар» і став класикою. У 2018 році вийшла сучасна адаптація «Мері Поппінс повертається» з Емілі Блант. Новий фільм не лише зберіг чарівність оригіналу, а й запропонував сучасний погляд на пригоди. Книги про Мері Поппінс, а їх насправді цілих 8 частин, перекладені понад 30 мовами і залишаються улюбленими для багатьох поколінь. Для когось це книга, для когось пісні з фільму, а для когось нагадування, що у житті завжди є місце диву.
Мері Поппінс завжди поруч, коли її потребують. Вона вчить бачити магію навіть у найзвичайнішому дні. Дякуємо, що поринули разом із нами у цю чарівну історію. До нових зустрічей у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.